Доброго ранку, мої герої п'ятниці. Сьогодні ми зробимо цей день найлегшим у тижні. З понеділка по четвер ми ходили серйозні, майже як люди без обіду. Але сьогодні п'ятниця. Це той день, коли навіть кішки на районі вже не сваряться, а просто дивляться одна на одну і кажуть: ну тримайся, ще кілька годин і ми вільні. Тому сьогодні живемо легко, але з натхненням, бо день сам себе не проживе, правда? Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні особлива дата. По-перше, День пам'яті захисників України. Це день вдячності та пошани тим, хто віддав своє життя за нашу свободу. Тут жартів не буде. Це важливо і ми пам'ятаємо. А ось далі трохи абсурду, бо поряд із цим Міжнародний день дій проти ядерних випробувань. Я думаю, у світі є така кількість проблем, що ядерні випробування виглядають як зайвий лоток із шаурмою о третій ночі. Без нього можна прожити, чесно. А ще сьогодні день народження мотоциклу. Тобто, уявіть, мотоцикл святкує, а велосипед образився, бо йому ніхто торт не пече. Взагалі, якщо побачите байкера сьогодні, привітайте, бо для нього це майже як власний день Янгола. Ну і щодо янголів, сьогодні іменинник один, його звати Іван, от і все. Наче п'ятниця, а свято в соло режимі. Ваня, тримайся, сьогодні вся країна підніме келих кефіру саме за тебе. І про прикмети. Якщо гуси ще літають, значить невдовзі підуть дощі, тобто вони там у небі головні синоптики. Якщо лебеді відлітають, то перший сніг буде швидко. Ну, знаєте, лебеді як кур'єри. Якщо вони рушили, значить доставка холоду вже в дорозі. Якщо каштани скинули все листя, бабине літо затягнеться. А якщо ще й каштан вам по голові впав, то це точно прикмета, що треба надягати шолом. І якщо журавлі летять у вирій, чекайте похолодання, вони завжди втікають першими. От такі вони пташині айтішники, завжди на віддаленці. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні категорично не можна їсти м'ясо, рибу та молочні продукти. Ну, коротше, лишається повітря і настрій. Також не радять різати ножем чи сокирою круглі плоди, тобто кавуни та яблука живуть сьогодні в безпеці. І взагалі заборонено брати до рук сокири, лопати та ножі без потреби, ну, крім випадку, якщо ви хірург, тоді доведеться. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні у вас буде шанс нарешті довести, що ви вмієте свистіти навіть без губ. Телець, у вас в кишені з'явиться випадковий папірець, який виявиться важливішим за всі ваші документи. Близнюки, ви знайдете в холодильнику банку, яку боялися відкривати півроку. Сьогодні ідеальний день. Рак, у вас підвищиться шанс зустріти людину, яка скаже «ми знайомі», і ви не будете знати, що відповісти. Лев, хтось поруч із вами сьогодні чхне так епічно, що ви згадаєте цей момент до кінця року. Діва, ви випадково натрапите на цифру 17 і будете дивитися на неї довго, ніби вона щось означає. Терези, вам сьогодні присниться дивний сон про черевик. Не надавайте йому значення, але в голові крутитиметься це до вечора. Скорпіон, ви почуєте пісню, яка стане вашим внутрішнім гімном хоча б на 2 дні. Стрілець, випадково скажете комусь правду і самі злякаєтеся від цього. Козиріг, на вас чекатиме несподівана зустріч із власним відображенням. Так, у дзеркалі, але цього разу якось по-іншому. Водолії, ви відчуєте, що ваші шкарпетки сьогодні мають власний характер. Ну і риби, вас переслідуватиме відчуття, що ви щось забули. І так, ви реально щось забули.
Друзі, а тепер, як завжди, про головне. Сьогодні п'ятниця, п'ятий день тижня, день, який майже ніхто не наважиться назвати нелюбимим. Бо п'ятниця як той знайомий, який завжди приносить подарунки, навіть якщо ви його про це не просили. Ми любимо цей день, іноді навіть не знаємо за що. Просто любимо. А тепер уявіть, якби ми так само ставилися до всього життя. Не чіпляли зайві ярлики, не вигадували чому, не чекали приводу, а просто любили. І тоді світ стає легшим, бо любов – це не завжди за щось, а часто просто так. Тому дозвольте собі п'ятницю сьогодні не лише в календарі, а й у серці. Ну а я, в свою чергу, дякую вам, що ви були зі мною цього ранку. Святкуйте п'ятницю так, ніби це маленький новий рік. І пам'ятайте, ви топові. Побачимося завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.